Нові сидіння, покриття, арматура, реставровані корпус та механічна частина і новий тролейбус до роботи готовий. Загальні фінансові затрати на такий власноруч зібраний тролейбус становлять близько 300 тисяч. У порівнянні з близько 2 мільйонами, а саме стільки коштує новий, це значна економія коштів. А термін експлуатації такого тролейбуса не поступається.
Порядка 5-10 років, я думаю, він буде ходити. Практично 90, я вже казав, 95% ми зваримо профіля, рами, це все нове.
На зборці стоїть ще як два тролейбуси, які, так сказати, готуються до такого ж самого випуску.
На урочистому запуску тролейбуса на лінію традиційно був присутній і міський голова Володимир Дебой.
Хай там журналісти, хай хтось напише, Дебой їздить на кожен тролейбус. Я до кожного тролейбуса буду приходити і дякувати вам, трамваю, за те, що він є.
А бути вдячним міському голові колективу трамвайно-тролейбусного управління таки є за що, адже ТТУ не лише якісно, постійно та доступно обслуговує пасажирів міста та області, але й приносить прибуток міському бюджету.
Ми зекономили для бюджету міста вашими руками, спільною нашою роботою 36 мільйонів. Тобто це ваш вклад сьогодні в розвиток транспортної мережі міста.
Крім того, колектив Житомирського ТТУ прозвітував керівництву міста про виплату заробітної плати працівникам, які в грудні навіть отримають премію. В свою чергу міські очільники запевнили, що наступного року ситуація із заборгованістю зарплат працівникам управління не повториться. Що стосується рухомого складу, то він не лише відновлюватиметься, але й оновлюватиметься.
Готуємо документи по 404 постанові, все ж таки, яка говорить про те, що під гарантію держави можна сьогодні взяти кредит, де держава обіцяє погашення 50% цього кредиту, і підприємство може взяти цей кредит, закупити собі нові тролейбуси. Ми плануємо по цій постанові закупити порядка 30 тролейбусів.
Та поки у владних кабінетах планують, працівники ТТУ показують реальний результат. Отож, вирушити у своїх справах 69-м тролейбусом власного виробництва Житомирського ТТУ пасажири зможуть уже сьогодні.